Цієї ночі, за даними повітряних сил ЗСУ, ворог завдав удару двома керованими авіаційними ракетами Х-59, Х-69 із літаків тактичної авіації на Запорізькому напрямку. Військові звітують, обидві ракети збиті протиповітряною обороною. Сьогодні армія РФ вперше за тривалий час не запускала БПЛА по Україні. Речник Центру протидії дезінформації РНБО Андрій Коваленко також це підтвердив. Ударних БПЛА не було. Стежимо далі, поки це нічого не значить. До Києва з візитом прибув глава МЗС Литви. Про це міністр закордонних справ Кястутіс Будріс написав у соцмережі X. Прибув у вільний Київ, щоб висловити непохитну підтримку Литви відважному українському народу. Ми продовжимо стояти поруч з вами у вашій боротьбі за свободу та суверенітет. Литва підтримує сильну, стійку і процвітаючу Україну в ЄС. Разом до перемоги, зазначив посадовець. Швеція оголосила найбільший пакет військової допомоги для України. Його розмір оцінили у 1,6 мільярда доларів, повідомив міністр оборони Швеції Поль Джонсон. За інформацією посадовця, туди входить підтримка протиповітряної оборони України, артилерії, супутникового зв'язку та морського потенціалу. Пакет підтримки також включає матеріали зі Збройних сил Швеції та запасні частини для раніше наданої допомоги на суму близько 93 мільйонів доларів. Ця нова допомога включає кулемети М58, боєприпаси, близько сотні машин різних типів для обслуговування авіабази тощо, зазначає міністр оборони Швеції. 46 мільйонів доларів спрямують на гарантії для оборонного експорту для України. Країни Веймар Плюс пообіцяли збільшити допомогу Україні та посилити санкції проти Росії для припинення вогню. Вони також заявили, що будь-яка мирна угода повинна включати надійні гарантії безпеки для України. Країни також вимагають, щоб Росія відповіла за воєнні злочини та компенсувала збитки Україні. Про це написало агентство Reuters із посиланням на спільну декларацію групи у форматі Веймар Плюс, який спочатку складався з Франції, Німеччини та Польщі. Згодом, особливо після початку російської агресії проти України, формат було розширено, щоб включити Італію, Іспанію, Великобританію, представників Європейського Союзу. Розширений формат Веймар Плюс зосереджений на підтримці України, обговоренні питань безпеки в Європі та координації дій щодо протидії російській агресії. Президент США Дональд Трамп під час спілкування з журналістами в Овальному кабінеті наголосив, що США хотіли б, щоб Росія пішла на угоду щодо мирного врегулювання. За його словами, США не хочуть запроваджувати вторинні мита проти Росії Але підуть на це, якщо не буде прогресу щодо України. Трамп також торкнувся теми корисних копалин України, заявивши, що президент України Володимир Зеленський намагався змінити умови угоди щодо рідкоземельних металів. Трамп каже, що чув від журналістів, що Зеленський готовий піти на цю угоду заради членства в НАТО або чогось подібного. Але, за його словами, це ніколи не обговорювалося. Також Трамп планує відвідати Саудівську Аравію в рамках своєї першої закордонної поїздки після повернення в Білий дім. Збройні сили Китаю розпочали масштабні спільні навчання армії, флоту та ракетних сил навколо Тайваню. Вони назвали ці дії суворим попередженням і стримуванням незалежності Тайваню. Навчання охоплюють патрулювання бойової готовності, удари по цілях та блокування стратегічних маршрутів. Офіційні акаунти армії публікують зображення та відео, в яких президента Тайваню зображено як шкідника, що отруює острів.